Вы сильно умеете вы вести дисторизацию нашей этой. Что у нас будет? Вика, там они же закрыты.
Встати.
Проголошується ухвала іменем України 24 жовтня 2016 року колегії суддів Судової палати з розгляду цивільних справ апеляційного суду міста Києва в складі головуючий Кравець, суддів Лубен, Жереб за участю секретаря Глоїн, розглянувши відкритому судовому засіданні цивільну справу за апеляційну скаргу позивача Плотнікова Миколи Єгоровича на рішення Дніпровського районного суду міста Києва 14 вересня 2016 року в даній справі встановила. Відповідно до статей 218, 317 ЦПК України колегія суддів проголошує вступну та резолютивну частину ухвали. Керуючись статтями 218, 303, 304, 307, 308, 313, 315, 317 ЦПК України колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу позивача Плотнікова Миколи Єгоровича відхилити, рішення Дніпровського районного суду міста Києва 14 вересня 2016 року справі залишити без зміни. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, але може бути оскаржена протягом 20 днів до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ шляхом подачі касаційної скарги до цього суду. Головуючий, підпис судді. Через 5 днів зможете отримати повний текст мотивованої ухвали в суді апеляційної інстанції, якщо напишете про це заяву на нульовому поверсі. Вам короткий текст потрібний? Ні. Потрібний, ну вам прийдеться трошки почекати, оскільки секретар наш десь, ну, півгодину.
Яка година? У нас ще половина состава не рассмотрена. Година.
Зараз помічника.
Печаті немає все равно і печаті немає.
І печатки немає, бо обідня перерва.
Обід.
Будете чекати? Чи давайте завтра ми вам повний текст отримаєте на нульовому поверсі?
А ми, мабуть, вийдемо через 7.
Давай.